Сьогодні 15 березня 2013 року, коротше, весна в розгарі. Дивіться, яка весна у нас тут в Бурштині. Так, доми позадувало. Все просто, снігу, пів метра снігу. Не знаю, що це буде, коли воно все почне танути. Вже другу добу сипить сніг.
Зніми ноги.
Одним словом, все кругом паралізовано.
Покажи глибину снігу.
Люди сидять вдома. От, дивіться, який сніжок. Для когось радість, для когось горе. Ну, а ми стараємося бути як діти.
Зимою не було такого снігу.
Ну.